Так, друзі, всім привіт. Ірпінська міська рада. Прийшли тут відзняти деякі моменти, зараз вам покажемо. Такий гарний сьогодні весняний деньочок. Значить, дивіться, друзі. От попереду така красива площа, яку відбудували за часу каденції пана Карплюка. Отак от виглядає площа перед радою. Ну, досить таки цивільно, по-європейському, нічого не скажеш. Але, як завжди, чорт криється в деталях, да? Ми ж це вже проходили з вами, я вже не раз вам пояснював розклади. Дивіться, яка гарний монумент Тарасу Шевченку. Він такий доволі масштабний. І тут написано: у серпні 17-го року було встановлено цей пам'ятник за кошти меценатів Володимира Карплюка та Співака. Нічого собі меценат. Такі пам'ятники дарить. Але є невеличкий нюанс. Багато хто зараз каже, о, капець, Форест вже прицепився до пам'ятників. Ну, як завжди, знаєте, там багато є всяких тролів, які розказують, що і що ви добилися, і таке інше. Тут вже до пам'ятника прицепилися. Ну, як завжди, це, звісно, скажуть люди, які не розбираються, або які недолугі. Справа в тому, що в 17-му році нібито встановлений цей пам'ятник, подарений меценатом Карплюком, вже пройшло скільки? 7 років, да? 7 років. За 7 років цей пам'ятник не було поставлено на баланс міста. А що це означає? А це означає, що це приватна скульптура, тобто це приватна капітальна будівля. Вона, як ви бачите, знаходиться на фундаменті. А що з цього слідує? А з цього слідує, що пан Карплюк точно так же може викупити за 3 копійки землю, яка знаходиться під цим пам'ятником, та ще відповідно чинного законодавства юридичною мовою, ще 7 метрів від цієї споруди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, якщо взяти туди 7, туди 7, туди 7, то такий ласий шматок у цієї площі може просто перейти в приватну власність пана Карплюка, тому що насправді це приватний пам'ятник. І місту він нічого не подарив. Він просто цим пам'ятником застовбив центральну площу Ірпеня просто напроти Ради.
Це ж було вже.
Розумієте, що це? І тут питання вже до правоохоронної системи, до прокурорів, до ради, яка за 7 років не змогла прийняти цей пам'ятник на баланс. Що це за меценат такий? Це меценат чи це рейдер? Ми ж знаємо, що такими схемами він, пан Карплюк, відстроїв Ріверпорт. Точно так же він просто почав там будівництво, а потім оформив в оренду, да? Ну, тобто, щоб уникнути торгів, аукціону. Тому що за законом, якщо ти претендуєш на якийсь участок, да, ти хочеш викупити якусь ділянку і так далі, то есть мають бути справедливі торги, тому що, ну, бажаючих може бути безліч. І тільки на засадах справедливого торга можна максимум витягнути коштів в бюджет місцевий. А Карплюк, обходячи цей закон, просто, блін, рейдерить ірпінські землі. Він починає незаконну будову, потім подає за умови того, що у нього всі, майже всі більшість голосів в Ірпінській раді. Він виносить на голосування щодо виділення цієї землі, типа якоби в оренду, бо там є недобудовані якісь будівлі. Це єдиний спосіб уникнути аукціону. Так само він і робить з цими пам'ятниками. До речі, їх тут не один в Ірпіні. Це один самий такий кричущий. Якщо юридичною мовою, то за 7 років ніхто не спромігся навіть поставити на баланс оцей монумент. То хто насправді Карплюк? Меценат чи рейдер? Як ви гадаєте?
Мы не бандиты. Мы благородные пираты.
Я думаю, що багато бажаючих було би тут 2 сотки на площаді мати в приватних руках, правильно? Це в центрі міста. Тому думайте, друзі, думайте. А ми продовжуємо далі, разом сила.